Підключення до комп'ютерної мережі. Перше розглянемо підключення до комп'ютерної мережі через телефонну лінію. Ось це є роз'єм для підключення телефонного апарату. Тобто це є звичайний телефонний апарат, який підключений до телефонної лінії. Нехай у нас є ось такий роз'єм, і через цей роз'єм наш телефонний апарат підключений до телефонної лінії ось наступним чином. Включений і включений у телефонну лінію. Тобто ми можемо здійснювати звичайні телефонні дзвінки. Тепер нам треба підключитися до комп'ютерної мережі, використовуючи телефонну лінію. Для цього ми маємо в розрив цього кабеля підключити так званий модем, тобто модулятор-демодулятор. Я вам хочу продемонструвати два таких модема. Перший модем — це більш старіша версія із роз'ємом I S A, із роз'ємом, вибачаю, P C I. Ось роз'єм P C I, значить, трансформатор і, відповідно, капсуль телефонний або динамік, який відтворює звуки із телефонної лінії. Тобто при наборі номера, при дзвінках ви можете чути звуки для того, щоб відслідковувати сигнали зайнято, відслідковувати інші сигнали, чути телефонну розмову, голос і так далі. Ну, цей модем дозволяє, але іноді можливо за допомогою модемів записувати телефонні розмови або відповідати на факси. Значить, <clears throat> відповідно, міститься процесор, оперативна пам'ять, кварцевий резонатор і два роз'єми для підключення до лінії. Значить, в один із роз'ємів включається кабель з телефонної лінії, в другий роз'єм включається кабель від телефону. Для нашого випадку це буде виглядати наступним чином. Ми відключаємо роз'єм від телефонної лінії. А тепер у нас буде кабель, який буде включатися у телефонну лінію. Один з кінців цього кабелю буде підключатися до модема, який позначений як лінія. Ось, будь ласка, це включено в лінію. І залишається другий, на який ми маємо підключити телефон. Ось це роз'єм від телефона. Підключаємо роз'єм від телефона. Значить, ось у нас утворилося таке з'єднання. Значить, кабель від телефонної лінії під'єднаний до модема.
Від модема йде з'єднання на телефон і, звичайно, є телефон, з яким можна піднімати трубку, спілкуватися. Ну, звісно, що <clears throat> цей модем має бути включений в комп'ютер і встановлені відповідні драйвери. Значить, тепер я хочу продемонструвати відразу інший, більш сучасний модем телефонний, який вже розрахований на шину пі сі ай. Ось є розрахований на шину пі сі ай. Значить, знову таки, <clears throat> капсуль трохи гарніший, більш сучасніший, кварцевий резонатор, процесор і, звісно, обов'язковим є елементом трансформатор. Також є два роз'єми для підключення, от вони промарковані, підключена лінія, підключення телефона. Підключаємо. Значить, це має бути від лінії, значить, підключаємо ось таким чином. Це має бути від телефона, підключаємо ось таким чином. Ну і звісно, що цей модем має бути вставлений у комп'ютер, встановлені відповідні драйвери, і за допомогою цього модема тоді ми можемо здійснювати дзвінки провайдеру і працювати через звичайну телефонну лінію, отримувати доступ до комп'ютерної мережі. Значить, треба зазначити, що в даний час таке з'єднання через телефонну лінію майже не використовується. По-перше, тому що швидкість такого з'єднання досить низька. Для звичайних аналогових ліній, от для таких модемів, ця швидкість три кілобіта в секунду не перевищує, це при найкращому зв'язку. Але, звісно, якщо десь є завади або кабель може <clears throat> бути там, втратити цілісність, є десь скрутка, то тоді швидкість буде менше. На цифрових лініях можливо отримати швидкість до п'яти кілобіт в секунду, але, звісно таки, все одно ця швидкість для сучасного інтернету досить низька. Тобто, можливо передавати електронну пошту, можливо переглядати якісь статичні веб-сторінки, але, звісно, що вже відео, аудіо, інформація онлайн для таких з'єднань буде недоступна. Тому зараз такі з'єднання лишаються у декількох провайдерів і майже не використовуються. Ну, але зрештою, коли е, підключення до інтернету тільки розпочиналося, і інших засобів зв'язку, е, інших комунікацій, окрім локальних телефонних ліній, не було, а це було найрозповсюдженіше підключення до мережі інтернет.